Всім привіт! Я щаслива від того, що знову отримала фотозвіт. Цього разу мені надіслала його пані Сніжана Книш. Безмежно вдячна за ваш труд, за ваші всі фотозвіти. Вони просто-просто неймовірні. Дуже багато майстринь купували у мене комплект Едельвейсу номер 1. Це схемочка з майстер-класом, і хто в мене купував комплект, отримував у подаруночок майстер-клас Едельвейсу під номером 2. Тож, не дуже так і багато дівчаток поділилися своїм фотозвітом. Ну і я рада, що отримала ось таку красунечку. Вона просто неймовірна. Якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, то пишете пані Сніжані. В описі під відео будуть всі посилання. А від вас коментар, як вам красунечка подобається чи ні. Пока!